Е, Розпочинає роботу чергове засідання. На чергове засідання постійно запрошені секретар селищної ради, заступники селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуюча справами виконкому е, виконавчого комітету. Переходимо до ро- е, так. Е, Переходимо до розгляду проекту рішень селищної ради. По одному питанню ми на минулому засіданні комісії е, не погодились повністю з одним питанням про, про порядок складання, затвердження та контролю за виконанням фінансових планів комунальних підприємств та комерційних. Інформує Мостовик, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчого, будь ласка.
І погодились були його, погодились були його внести на розгляд чергової сесії з умовою доопрацювання окремих і уточнення окремих позицій. Да, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. На попередньому засіданні е, надійшло зауваження від начальника управління соціального захисту, е, на що було надано пропозицію викласти свої пропозиції зауваження в письмовому вигляді. Отже, е, розглянувши зауваження та пропозиції, е, спільно з фінансовим управлінням було надано відповідь е, щодо вимог чинного законодавства та встановлення локального і затвердження локального порядку складання фінансових планів та звітів про виконання фінансових планів. Е, Там було три пункти зауважень і пропозицій. Перший пункт щодо обов'язкової участі наглядової ради голів.
Ганна Володимирівна, <clears throat> дозвольте, не потрібно. Там це все зрозуміло. Давайте я візьму слово. Можна, да?
Так, так, будь ласка.
Я вам своїми словами швидко розкажу, в чому вся суть.
Будь ласка.
Значить, як у нас було? Е, Я просто, щоб по простими словами, щоб вам було зрозуміло. У нас, виходить, робить е, там е, ОЛІЛ чи первинка звіт. Робить звіт, приходить і фінансове управління, і економіка, ці звіти всі там е, по двадцять п'ять разів перевіряють, туди-сюди. В ітогі виводять е, чистовик, приносять в управління. Управління молодець виносить на виконком, і виконком затверджує. Тобто управління нічого не перевіряє. Він як орган управління, він собі просто ходить і робить роботу з подання рішення на виконком. Це основна задача, що робить управління. От. Е, що пропонується? Пропонується змінити механізм, яким подає комунальний заклад на управління. Управління перевіряє, затверджує його, доводить до бюджетної комісії і тільки тоді дає висновок економіка і фінанси. Щоб ми бачили, як орган управління контролює підприємство, яке йому підпорядковане. Управління нам розказує, що в них нема змоги цього робити, вони зайняті і ніхто цього робити не буде. То це інше питання, чи ви хочете це робити, чи ви не хочете. Але нас ваше бажання не цікавить.
Я вже вам в листі довів, вам довели того листа, там все, і розбиратися в законодавстві. Що нам ще каже управління? Управління нам каже, що давайте наглядова рада нехай перевіряється. Хоча, коли ми приймали рішення про наглядову раду, там чітко написано, що вона буде працювати після шести місяців після закінчення військового стану. Ну, управління хоче, щоб вона працювала. Не само працювало, а щоб всі працювали, а управління тільки приносило рішення на виконком. То так не буде вже. П'ять років цього бреда пройшло. Має нести орган управління відповідальність, так само, як Ж К Х має нести за комунгосп і водоканал. Того, що що роблять вони? Вони приходять з цими звітами чи з цими планами і тиждень кружать по економіці і по фінансам. Їх всіх перевіряють, все, а потім всі молодці. Всі все зробили, всі все правильно посчитали і так далі, і так далі. І ні бюджетна комісія, бюджетна комісія має тільки ознайомлюватися. Все. У нас же ж голова чогось затверджує, незрозуміло чого, і ми про це говорили вже неоднократно, що голова не має цього робити. Ну, як виконком затверджує, ну, я маю на увазі, бо як рішенням виконкому. Так не має бути. Тому ми просто це приводимо у ту відповідність, опять же, є тільки рекомендації. Ну, з того, які ми маємо рекомендації по законодавству, то я вам чесно скажу, з цими рекомендаціями ми можемо зробити так, як ми вважаємо за потрібне. І це було, тобто ніякі зміни не вносилися, воно як було, так було. То, що там оце Ольга Васильівна розказує ці анекдоти, це вона буде своїм працівникам розказувати на, у себе в управлінні. Далі. Але роботу вони будуть робити. Не будуть вони, значить будуть другі робити. Але так, як воно має бути. Так, який контроль. Тому що виходить, що е- <clears throat> всі, знаєте, мені це нагадує, цей орали я і віл. Знаєте, як муха розказувала? Це управління в цьому випадку муха. А е, економіка, фінанси, вони цим займаються, цим питанням для того, щоб е, гарно було, бо в управлінні нема спеціалістів. Є. А нема, ну тоді візьміть. Все. Більше мені додати нема що, тому є пропозиція прийняти, винести дане рішення, і на сесії я буду особисто клопотати, щоб все-таки контроль за діяльністю комунальних закладів і установ був такий, як треба. Тому що вже потім, коли фінанси напишуть, що, вибачте мене, засада чи економіка, то вже управління зададуть питання, а що ж ви дивилися?
По законодавству.
Чи там больнички, чи що, а що ви подавали? Ну, я розумію, що відповідальність несе е, той, хто подає. Вони мають це контролювати. Ми маємо це все визначати. Але, вибачте мене, є орган управління, через який йдуть всі гроші на ці заклади. То хто його має контролювати?
Той, хто має, той, хто має гроші.
Естественно, той, хто гроші віддає, правильно? Ну, той, хто гроші дає на це підприємство, має, напевно, їх контролювати. Ну, все-таки якби логічно.
Більше доповнити нема що.
Є, за- є запитання членів комісії? Значить, що є пропозиція винести проект рішення по даному питанню.
Немає, Ольга Васильівна сьогодні без Ютуба. Може, все-таки встанете, що скажете що? Я вибачаю, ні?
Е, є пропозиція проект рішення по даному питанню винести на розгляд чергової сесії селищної ради, рекомендувати селищному голові винести його.
А зря.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Засідання комісії питання вичерпані. Дякую всім за увагу.
Все, виключу, да?
Засідання закрите.